Після невеличкої перерви я хотіла повернутися до вас із якимось цікавеньким відео, і оскільки у мене є невеличкий список ідей, які я хотіла б не знімати, я довго переглядала його і думала, що ж із цього мені зробити. Врешті я подумала, чому б не поділитися з вами таким бекстейджем мого читацького життя. Все ж таки найбільше переглядів у мене зайняло відео про планування читання, і також у коментарях дехто просив ділитися заповненими сторінками із bullet journal та розповісти, як я оцінюю книжки. Тому я вирішила зібрати це все докупи в одну таку велику тему взаємодії з книжками або ж процесу читання, тобто цілого читацького процесу мого. І я розповім вам сьогодні, як я обираю, анотую і оцінюю книжки. Щоби склалася логічна картинка цього так званого читацького процесу, я думаю, краще починати з того, як я обираю книжки. Хоча насправді я вже доволі багато про це розповіла у відео про планування читання, яке я вже згадала. Якщо ви його ще не дивилися, можете перейти до нього за цією, здається, карткою. Тобто, загалом я обираю книжку наступну, яку я хочу прочитати, із списків і планів, які я для себе створюю. Але вибір книжок у мене також дуже сильно залежить від настрою і якогось вайбу книжки. Тобто у мене може лежати одна книжка на умовній полиці, тому що далеко не всі книжки у мене паперові, але, скажімо так, книжка може лежати на полиці просто 5 років. Я 5 років тому про неї дізналася, давно вже хочу її почитати, але ніяк не почну. Але зате я от тільки що купила книжку і вже одразу починаю її читати, тому що, по-перше, особливо якщо це паперова книжка, то одразу хочеться взяти її в руки, розгорнути і почати читати. І, по-друге, це може бути якась дуже популярна книжка, про яку багато розповідають в інтернеті, і це мене дуже якось мотивує почати її читати, і мені одразу цікаво, що ж там таке, от відчути такий самий досвід, про який розказують інші буктюбери чи буктокери. І це переносить нас одразу до того, як ці книжки потрапляють у мої списки, тому що загалом я дізнаюся про більшість книжок, які я читаю саме в буктюбі. Цікаво, що не в буктоці, але не знаю, чомусь якось так склалося, що я почала набагато активніше читати після того, як дивилася буктюб, і через це більшість моїх рекомендацій приходять саме звідти. Але цікаво, що я зрозуміла, гуляючи по книгарнях у Києві, що Все-таки вибирати книжку, яку ти просто раптом знайшов на полиці, почав читати перші речення або читати анотацію, і тебе дуже зацікавило, або тобі просто сподобалась обкладинка, це якийсь такий особливий досвід, тому що ти повністю самостійно знаходиш це, і ця книжка з полиці нібито кличе тебе, щоб ти її купив. І я справді так і не втрималася від того, щоб купити ще побільше книжок. І я навіть пошкодувала, що я вже зробила відео про мої останні книжкові покупки до моєї поїздки в Київ, тому що я накупила знову дуже багато книжок у Києві. Якщо ви хочете дізнатися, які саме, по-перше, трохи спойлерів є на цій поличці, тому що я намагалася їх туди вмістити і через це попересовувала те, що там раніше стояло. Якщо ви уважно дивилися минулі відео, то ви маєте помітити. І, по-друге, можете глянути це в моєму телеграм-каналі. Лінк на нього є завжди в описах до моїх відео. І там є також трохи більше бекстейджу, всякої читацької естетики і трохи моїх новин. Щиро зізнаюся, що я почала робити анотації також лише після того, як я подивилася про це відео в Ютубі, тому що раніше я просто якось про це не замислювалася, що можна в книжках якось щось підкреслювати, виділяти, ставити там стікери. І до того ж я читала майже всі книжки в електронному форматі, і там робити анотації якось не так прикольно, і не так зручно, і не так естетично. І загалом, зараз, мені здається, анотації – це такий величезний тренд, тому що це естетика, і навіть в Тіктоці, здається, є дуже багато таких естетичних відео, які показують, як там люди анотують, підбирають стікери за кольорами, розписують дуже багато у своїх книжках. І так, насправді мені теж подобається сама естетика цього процесу, через це я навіть купила такий великий набір різнокольорових стікерів. Раніше у мене були просто там 5 якихось кольорів: червоний, зелений, жовтий, блакитний. Але мені якось, коли я почала купляти більше паперових книжок, захотілося підбирати стікери краще під обкладинку, і я купила весь цей набір. Але насправді для мене першочергово анотування – це саме спосіб якось зблизитися з книжкою, з персонажами, навіть з думками автора, і створити з цією книжкою такий особливий зв'язок. А також я люблю просто виділяти важливі думки, красиві цитати, і це, можна сказати, створює спогади для майбутнього, навіть якщо я в майбутньому перечитую книжки, або мені дуже подобається ідея робити анотації в книжках, а потім дарувати ці книжки друзям, щоб вони Врешті читали цю книжку якось з твоєї точки зору і бачили всі твої веселі якісь коментарі. Я навіть пару книжок уже одній подрузі своїй так подарувала. Одну просто <laughs> надіслала в електронному форматі, а іншу вона мені спочатку дала, а потім я її повернула з анотаціями. Тому так, насправді це дуже цікавий процес. І, чесно кажучи, в моєму анотуванні немає якихось певних правил і принципів, і воно дуже сильно залежить від книжки, яку я читаю. Наприклад, якщо це дуже така комплексна, багатошарова книжка, особливо якщо це якесь фентезі, в якому потрібно дуже багато розуміти про цей світ, сюжет, персонажів, то я частіше за все взагалі не відволікаюся на будь-які анотації і намагаюся якомога краще зануритися у сюжет. Якщо я просто читаю якусь веселу книжку, це може бути ромком, чи це може бути просто фентезі, яким я дуже насолоджуюсь, і воно веселе, пригодницьке, то я можу просто на чилі фактично робити якісь веселі коментарі, полемізувати якось з героями, казати їм, чому ви всі тут з глузду з'їхали, залишати якісь свої жарти або відсилки навіть на інші книжки. Тому це, от, мабуть, мій найулюбленіший тип анотування, тому що я завжди якось... Мені стає просто ще веселіше читати цю книжку, і в якомусь сенсі я, мабуть, занурююся в неї навіть ще більше, тому що таке враження, що я там прямо з цими персонажами намагаюся якось розмовляти і жартувати прямо всередині історії. Якщо ж я читаю нон-фікшн чи історію, просякнуту якимись важливими ідеями щодо нашого реального світу, наприклад, нещодавно я читала Кім Джон, народжена в 1982 році. Там було багато інформації про дискримінацію жінок у Південній Кореї. І, до речі, коли я минулого разу розказувала про цю книжку, я забула навіть перевірити, що вона вже, виявляється, є в українському перекладі. Це дуже класно, тому я дуже раджу її всім, хто не читає англійською, а читає українською. От, і також, наприклад, от за лаштунками імперії я теж просто підкреслювала важливі фрази, і фактично мої анотування стосувалися інформації, яку я вивчила, тобто всього нового, що було для мене в цій книжці. І в іншомовних книжках, наприклад, я загалом підкреслюю невідомі слова, а іноді і навіть підписую над ними переклад, якщо мені не лінь потім проходитися по всьому розділу і підписувати всюди переклад. Ну і загалом я в усіх книжках люблю виділяти просто красиві фрази, які можна зберегти як цитати. Не те, щоб ці цитати я потім кудись там додаю чи Хоча іноді деякі цитати потрапляють у мене в bullet journal, але це насправді все-таки рідко буває. Але просто чому б не виділити якусь красиву фразу, якщо вона от говорить до твого серденька і просто тобі дуже хочеться її запам'ятати. І, як я вже сказала, кольори я вибираю залежно від обкладинки. Я дуже рідко надаю їм якусь певну функцію, там, що от цей колір – це таке значення має виділення, а цей колір – це інше значення. Хоча от саме в електронних книжках зазвичай у мене є таке поділення, тому що в електронних книжках є стандартний набір кольорів, виділення залежно від вашого рідера. У мене зазвичай жовтим кольором виділені просто якісь веселі моменти чи моменти, в яких я хотіла залишити такий casual коментар <laughs> чи якийсь жарт. Потім фіолетові чи рожеві виділення – це красиві цитати, і блакитні виділення – це якісь такі сумні моменти чи так, щось сумне, але те, що, можливо, важливо знати. От в, знову ж таки, Кім Джі Йонг у мене було дуже багато, мені здається, блакитних виділень, тому що там було багато інформації, яку було важливо запам'ятати, але вона була доволі така важка для сприйняття, тому що ти читаєш і розумієш, наскільки важко жилося всім цим жінкам і так досі живеться. Оцінюю я книжки за п'ятизірковою системою, і тут, до речі, цікавинка, яку я помітила, коли почала дивитися український букток, це те, що багато людей оцінюють книжки за 10-бальною такою шкалою. Це мене якось дуже здивувало. Можливо, це не зовсім так. У мене могло просто скластися таке враження, тому що я побачила пару відео, де оцінюють за 10-бальною шкалою. Але я просто хотіла одразу сказати, що я оцінюю за п'ятизірковою системою. Насправді, я взагалі не дуже люблю оцінювати речі. Мені якось важко визначитися часто з оцінкою, і я не люблю ставити погані оцінки. І до того ж, я просто ставлю ці зірочки в Goodreads, а там максимум це п'ятірка, тому <laughs> так, просто одразу хотіла це сказати. Для мене 5 зірок – це така книжка, з якою ми були ніби на одній хвилі. Тобто вона подарувала мені просто море емоцій, і вона якось зійшлася загалом з моїм смаком. Це не обов'язково якась ідеальна книжка, в якій я знаю, що вона там супер написана, і там крутезний сюжет, і щось таке. Але от якщо є якась родзинка, яку я помітила, і просто мені було дуже-дуже весело і цікаво читати цю книжку, і я класно провела з нею час, то це буде 5 зірок. От для цих 5 зірок мені прям треба щось таке відчути, таку прив'язаність, якусь таку зірочку, що так, це воно.
І 4 зірки, відповідно, це коли книжка теж дуже класна, але от не було у мене такого відчуття, що щось таке от є, що робить цю книжку одну з моїх улюблених прям за все життя. Не було якогось такого гачечка, який зачепив мене і змусив прям покохати її. А далі 3 зірки – це, значить, книжка мені загалом сподобалась, але були, можливо, моменти, коли мені було нуднувато читати, чи просто вона була не зовсім у моєму стилі чи жанрі, і через те я якось трохи більше мучилась з нею, скажімо, ніж із 4-зірковою або 5-зірковою книжкою. І вже 2 зірки і 1 зірка – це значить просто, що книжка мені не сподобалась. Тут особливо уточнень немає, але я скажу, що я ніколи в житті не ставила книжкам одну зірку, а 2 зірки я поставила лише один раз. А якщо вам цікаво, яка це була книжка, то ви можете піти в описі за лінком на мій Goodreads <laughs> і просто провести там своє розслідування або спробувати вгадати в коментарях, я не знаю. Але так, я загалом ставлю дуже багато хороших оцінок, і якщо подивитися на графік мого оцінювання в storygraph, то у мене там, здається, середня оцінка це там 3,5 чи 4,5. Тобто, так, я думаю, що це позитивна така нотка, тому що це означає, що я читаю більшість книжок, які мені подобаються. І це значить, що у мене дуже приємний був читацький досвід, мабуть, все моє життя. <laughs> Насправді, ще одна цікава штука в оцінюванні – це те, що я загалом ставлю ці оцінки одразу після прочитання книжки, і часто я після рефлексії пізніше розумію, що, можливо, цій книжці слід було поставити якусь іншу оцінку, можливо, там я замислилася і краще зрозуміла якісь моменти після того, як подумала, чи після того, як я зустріла щось схоже в житті. Або навпаки, я могла зрозуміти, що, ну, там були якісь більш проблематичні моменти, і от щось мені навпаки не так сподобалося. Але врешті оцінювання залишається просто продуктом свіжих вражень. Тобто я щойно прочитала, і одразу на враженнях я поставила цю оцінку. І через це, але також через те, що книжки загалом просто дуже різні, і їх важко порівнювати між собою, я думаю, що неможливо якось порівняти всі книжки в межах однієї оцінки. Вони будуть відрізнятися залежно там від жанру і від змісту їхнього. І, наприклад, 4 зірки у нонфікшену, ромкому і якоїсь там української класики – це будуть абсолютно 3 різні книжки по 4 зірки. У мене від них будуть абсолютно різні враження, інший досвід їхнього читання, бо, звичайно, всі ці 3 книжки кардинально між собою відрізнялися. Сподіваюся, я це зрозуміло пояснила, бо в моїй голові це трохи заплутано.
Я вже згадувала в одному відео, що у мене пов'язана з перечитуванням книжок така дилема. Я водночас хочу і люблю перечитувати свої улюблені книжки, щоб повернутися до цієї історії, до цих персонажів і загалом якось підтримати своє ментальне здоров'я, тому що це завжди приємний і комфортний досвід. І з іншого боку, я не хочу витрачати на це час, тому що списки книжок постійно ростуть, а життя не вічне. І частіше за все мій вихід із цієї дилеми – це просто перечитувати книжки не повністю. Мені дуже цікаво, чи робить так взагалі хтось іще, тому обов'язково пишіть про це в коментарях. Але іноді, коли у мене дуже сильна потреба щось перечитати, чи я засумувала за якимись героями чи подіями, я просто знаходжу у книжках свої улюблені моменти і перечитую саме їх. Це може звучати трохи дивно, але це такий швидкий допамін і це зберігає час, тому я насправді роблю це доволі часто. У мене є навіть певні книжки, які я прям багато разів уже перечитую просто моментами окремими, і вони у мене для цього спеціально збережені в телефоні, хоча, наприклад, я колись там давно читала їх на електронній книжці. І я так роблю навіть із серіалами теж, з фільмами іноді, тобто, я не знаю, може це от щось якийсь такий мій момент, але, знову ж таки, мені дуже цікаво, чи робить так хтось іще. Але, мабуть, перечитування книжок повністю – це все-таки також можливість якось по-новому поглянути на історію, особливо якщо ти читав цю книжку у маленькому віці, коли був дитиною, а тепер ти вже дорослий, і ти можеш якось по-новому на все поглянути, переоцінити певні події, щось по-новому зрозуміти, або просто згадати якісь моменти, про які ти просто забув. Для мене це особливо сталося, коли я перечитувала Гаррі Поттера навесні, бо я давно не читала книжки, а у фільмах, які я частіше передивляюся, багато моментів упущено для збереження часу. І знову ж таки, якщо говорити про нотатки і анотування книжок, то перечитування книжок повністю – це можливість посміятися із своїх колишніх нотаток, і це ще одна причина, чому я хочу перечитати повністю деякі свої улюблені серії. Тому так, сподіваюся, що колись я знайду час на те, щоб це зробити. Але не знаю, що на це скаже купа непрочитаних книжок на моїй полиці. Отож, сьогодні я поділилася з вами справжнім закуліссям із мого читацького процесу, розповіла про те, як я обираю книжки, як я їх анотую, як я їх оцінюю, як я їх потім перечитую чи не перечитую. Для мене це така буденність, мабуть, але я сподіваюся, що вам було цікаво про це послухати і, можливо, в якомусь сенсі ви краще зрозуміли, наприклад, ті ж мої оцінювання в Goodreads Чому я ставлю такі зірочки, і чому я читаю книжки, про які я розповідаю у відео, і як я їх читаю. Якщо вам це відео сподобалось, не забувайте ставити йому вподобайку та підписуватися на цей канал, щоб побачити більше такого контенту. І також ставте дзвіночок, щоб не пропускати всі мої наступні відео, бо я сподіваюся, що далі я не буду робити перерви <laughs> на тиждень. Так, насправді, минулого тижня я не випускала відео, тому що я поїхала в Київ, і у мене просто не вистачало часу на те, щоб ще щось назнімати, хоча я планувала, але не вдалося. І також хотіла закликати вас підписуватися на мій телеграм-канал, лінк до якого, знову ж таки, є в описі до відео. Я хотіла б старатися більше туди викладати всякого цікавого контенту, якогось, знову ж таки, бекстейджу з мого читацького життя, більше якихось живих вражень про книжки, які я читаю. І у мене там є така невеличка рубрика з читацькою естетикою, коли книжка от справді просякнута якоюсь певною естетикою, і я ділюся нею у картинках, які я знайшла в Пінтересті. І також я, звичайно ж, почала вже скидати в Телеграм свою сторінку з читанням за місяць у Bullet Journal, тому якщо вам цікаво було подивитися це, також запрошую вас туди. Але на цьому сьогодні все. Якщо ви додивилися до кінця цього відео, ставте в коментарях таке емоджі. І зустрінемось на наступному тижні.